Наприкінці травня в Олександрійському технікумі Білоцерківського аграрного університету відбувся традиційний тиждень циклової комісії ветеринарних дисциплін.
Мета проведення такого тижня – це популяризація ветеринарних знань серед студентів нашого технікуму. В першу чергу, це для тих студентів перших курсів, які ще не вивчають ветеринарні дисципліни і які повинні краще зрозуміти, яка мета нашого навчального закладу, яких спеціалістів ми готуємо, чим в подальшому вони будуть займатися. А для студентів старших курсів це можливість показати свої знання і вміння, які вже вони отримали під час навчання в нашому технікумі.
Тижні циклової комісії ветеринарних дисциплін в аграрному технікумі проводяться щорічно, інколи навіть два рази на рік, щоб викладачі могли показати результати своєї діяльності, а студенти вдосконалити практичні вміння. Цього року під час тижня проводилися відкриті заняття викладачів, відкрите заняття гуртка, а на завершення відбувся цікавий конкурс серед студентів ветеринарних дисциплін під назвою «Я ветеринар».
В конкурсі приймали участь студенти ветеринарного відділення 2, 3 і 4 курсів. Завдання включали в себе як теоретичні, так і практичні навички студентів. Значить, конкурс відбувався на клініках навчального господарства в присутності тварин, ну, проводились різні маніпуляції. Викладачі підготували завдання, були вони і складні, і цікаві, і такі більш пізнавальні для молодших, може, курсів.
Студенти, які взяли участь у конкурсі, поділилися на дві команди по 6 учасників із різних курсів у кожній. Одну команду сформували студенти, які вступили на навчання після 9 класу, а другу – студенти після 11 класу. Усі учасники конкурсу підготувалися добре, були кмітливими та активними.
Студенти набувають, по-перше, вміння працювати з твариною, ну, якось відчувати себе більш незалежними, самостійними, приймати якусь думку свою, так? І завдання були виконані, наприклад, там різні маніпуляції. Вони швиденько орієнтувалися в даному завданні, в групі обговорювали, що робити, і ну, якось виконували вже як самостійні фахівці. Зрозуміло, що менші курси, молодші курси, їм це також цікаво, і на наступний рік дуже багато бажаючих завжди приймати участь в таких конкурсах.
Студенти змагалися у конкурсах з різних дисциплін: організація ветеринарної справи, ветеринарно-санітарна експертиза, клінічна діагностика та внутрішні незаразні хвороби тварин. Також були цікаві конкурси з фармакології, хірургії та акушерства.
Саме найбільше мені запам'ятався конкурс з хірургії. Нам потрібно було підготовити операційне поле та зробити місцеву анестезію по лінії розрізу для великої рогатої худоби. Тварини нашому Госпі, вони як звикли до студентів, вони вели себе спокійно. Ми як спокійно до них підходили, але ми не забували про правила поводження з тваринами. Наші хлопці їх надійно фіксували, дівчата підходили, ну, і проводили практичні як ну, завдання.
Студентам сподобалися усі конкурси, але особливо цікаво було попрацювати з живими тваринами. Для першокурсників змагання дали можливість наочно зрозуміти, у чому полягатиме їхня робота в майбутньому. Вони не розчарувалися.
Всі конкурси були цікаві, але найкраще був з хірургії, напевно, тому що ми мали контакт з тваринами, а це надзвичайно цікаво. Одне діло, коли це теоретично, а інше, коли практично ти працюєш з твариною, це наша професія, практично працювати, а не просто відповідати на питання.
Перемогу у конкурсі «Я ветеринар» здобула команда, яка була сформована зі студентів, які навчаються у технікумі після 11 класу. Переможці отримали заохочувальні призи та гарний настрій.